Показати, як TikTok та Instagram з простору натхнення перетворилися на середовище для трешового б'юті-контенту, ну і не тільки. Або що люди готові просувати в маси, щоб отримати підписки, лайки та популярність. Сьогодні я хочу зачепити тему б'юті-трешу, який я дедалі частіше спостерігаю онлайн. Або те, як, здавалося б, невинні рілси та тіктоки можуть принести конкретно вам величезні проблеми з вашою шкірою. Давайте, напевно, почнемо з бриття обличчя. Я думаю, гортаючи стрічку, ви точно натикалися на подібні відео від б'юті-інфлюенсерів.
All the people in the dance will agree that we're well qualified to represent the LBC.
У професійній косметології є така процедура, як дермапланінг. Це коли спеціаліст використовує стерильний скальпель, щоб м'яко зняти мертвий шар епідермісу та пушкове волосся. Це щось по типу пілінгу. Не думаю, що зараз ця процедура користується великою популярністю, тому що є багато інших способів, менш, скажімо, інвазивних, як відлущити шкіру. Кислоти, ензимні пудри і тому подібне. Але, тим не менш, тренд є тренд, і кожна поважаюча себе інфлюенсерка в свій час показувала відео, де вона бриє своє обличчя від ось цього пушкового волосся. Результат – шкіра нібито сяє, тон вирівнюється, а макіяж лягає, наче після фейстюну. Ну що, звучить дуже заманливо. По-перше, б'юті-тренди, якими б трешовими вони не були, це завжди хайп. А хайп – це що? Правильно, гроші та підписки. В TikTok та Instagram все виглядає просто ідеально. Правильне світло, глянцева шкіра, ASMR-звуки і так далі. Також майже ніхто не пояснював, що ця процедура повинна виконуватися стерильним одноразовим лезом під певним кутом. Також після неї необхідно відновлювати захисний бар'єр, і її не можна використовувати, якщо у вас є акне, запалення або дерматит. Питання: нахуй своє обличчя в домашніх умовах, якщо до цього немає жодних показань? Можливо, мені зараз знову напишуть, що я чіпляюся, я нічого не розумію. Дайте знати, якщо ви виконували дану процедуру в домашніх умовах, для чого вона вам була потрібна і які у вас результати. Взагалі, дайте знати вашу думку стосовно бриття жіночого обличчя. Друга треш-процедура, на мою думку, на перший погляд виглядає як спа-естетика, яка насправді межує з б'юті-трешом. Це занурення обличчя в крижану воду. В чому суть цього тренду? Обіцяють абсолютно все на світі: зменшення набряків, звуження пор, покращення текстури та тону шкіри. Знаєте, у відео це виглядає як такий собі утопічний ранок. Скляна миска, ASMR звуки льоду, занурення обличчя, і ви виходите з цієї води, наче тільки народилися на світ. Альтернатива – це протирання обличчя кубиками льоду.
Тут варто признатися, да, було. Коли мені було 15 років, я займалася ось такою фігньою, тому що мої знання були обмежені газетними вирізками. Давайте поговоримо про те, чому така кріотерапія принесе більше шкоди, ніж користі. По-перше, це ілюзія результату. Після таких холодових процедур тон шкіри справді буде здаватися кращим, шкіра буде нібито гладкішою, але це все через те, що судини просто звузилися. Через хвилин 30 все повернеться до нормального стану. По-друге, якщо у вас розацеа, купероз або чутлива шкіра, то це просто катастрофа. Такі різкі перепади температури можуть пошкодити ваші судини і зробити їх більш помітними. Не думаю, що це те, що ви хочете. Ну і по-третє, якщо у вас, як і в мене, є схильність до запалення носових пазух, або ви отримуєте задоволення від рецидиву гаймориту, то, будь ласка, використовуйте кубики льоду або ось ці ваші крижані ванночки для обличчя. Для того, щоб зняти набряки зранку, є багато більш щадних способів. Легка зарядка, МФР-рол або ось такий м'ячик, який просто робить диво. Знаєте, я люблю говорити одну фразу. Ніколи не вірте тому, що ви бачите або чуєте в інтернеті. І це стосується абсолютно всього та кожного. Дивіться, сьогодні блогер розповідає, які в нього або в неї класні стосунки із партнером, роблять класні фотки, показують подарунки і так далі. А завтра вони розлучаються і післязавтра йдуть на шоу обсирати одне одного. Думаю, ви чудово розумієте, про кого, і точно бачили такі історії останнім часом. І третій треш б'юті контент, який я бачу дедалі частіше, це нанесення ретинолу ось таким способом. Для тих, хто не знає, або для тих, хто забувся, правильна кількість ретинолу – це горошинка, і ось цю горошинку необхідно розподілити по всьому обличчю. І так, цієї кількості достатньо, і ні, цього не замало. Чим небезпечна така кількість ретинолу? Ну, як мінімум, у вас є високі шанси отримати ретиноєвий дерматит, а ця штука не дуже приємна. Ну і по-друге, звичайно, така кількість продукту працює досить добре для компаній, тому що ви використовуєте засіб швидше, а хороший продукт із ретинолом коштує не дешево. Тому, будь ласка, не ведіться на ось такі відео, тому що навіть українські б'юті-блогери роблять те саме. І четвертий б'юті треш-тренд, на мою думку, це ось такі ранкові розпаковки. І як ви зрозуміли, мова йде не за розпаковки косметики чи догляду з мейкапу або сефори. Ось таке дійство називається Morning Shed. У мене запитання, як з цим всім спати? І друге риторичне питання, В чому суть цього тренду? Інфлюенсери наносять багато шарів сироваток, масок, наклеюють патчі під очі, туго обтягують підборіддя ремінцями, бинтами, заклеюють рот. Виглядає це все, звичайно, епічно та клікабельно. Мовляв, чим страшнішою ти ляжеш спати, тим гарнішою ти прокинешся зранку. І коли я сказала за сироватки, я не мала на увазі якісь зволожуючі. Це ексфоліанти, якісь вітаміни С, ретиноли і так далі. Далі це все накривається ось цими гелевими масками і ви лягаєте спати. Я просто не уявляю, як можна лягти спати з гелевою маскою на обличчі. По-перше, вона висохає і витягує всю вологу з вашої шкіри. По-друге, бляха-муха, як з нею спати? Також мені здається, що парниковий ефект під всіма цими шарами масок та ось цих всіх пов'язок не покращує ситуацію. Питання також в наступному: як спати з цим всім кондебобером на голові? Максимум, що я можу зробити, це використати ось ці м'які бігуді, знаєте, на ніч. З ними також спати не дуже зручно, проте волосся не травмується, ви не використовуєте гарячі плойки. Я це ще можу зрозуміти. Але ось ці всі розпаковки, ось ці всі, не знаю, як мумії, для чого? Моя думка, яку ви не зможете змінити. Я вважаю, що 99%, можливо навіть і 100% ось цих всіх ранішніх розпаковок знімаються просто для контенту. Ніхто з ними не спить. Сподіваюся, я нікого не образила своїм відео. Можливо, для вас це не треш-процедури, а звичайна частина вашої рутини. Будь ласка, дайте знати. А також напишіть вашу думку стосовно показаних всіх процедур, які зараз популярні в інтернеті. Можливо, ви знаєте більше. Буде цікаво почитати про ваше ставлення до ось таких маніпуляцій. Бережіть себе, ми скоро побачимось. Обіймаю.